Як діти різного віку переживають цю війну? На що батькам треба звертати особливу увагу? І коли по допомогу до психолога треба йти просто негайно? Сьогодні ці теми обговоримо з нашими гостями.
Ми чекаємо у студії директорку мережі дитячих благодійних центрів «Кіндервельт» Анастасію Чекаленко та арт-терапевтку центру Олесю Войчук. Я зустріну їх.
Давай.
Дівчата, доброго ранку. Що за краса?
Доброго ранку.
Що коїться?
Доброго ранку.
Заходьте, будь ласка.
Доброго ранку, доброго ранку.
Та ви про... Ой-ой-ой.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірина, Анастасія.
Вітаю вас.
Це вам.
Дуже приємно. Це мені?
Так, звісно.
Це тобі?
Вперше таке, що мені тут дарують квіти.
Боже, яка краса.
Дякую вам велике.
Але не востаннє.
Так, дякую.
Так, дуже приємно, Олесь.
Вітаю вас. Прошу.
Мені кажуть, не можна показувати, бо це буде як реклама, але це цукерки. А як так поставити, щоб ви не показувати?
Для солодкого життя.
Ось так.
Давай я заберу.
Не треба, я тебе знаю, потім не знайду ці цукерки.
Дівчата, дякуємо вам, що ви до нас завітали зранку.
Дякуємо за подарунки.
Дуже актуальна і важлива тема, як на мене. Це психологічна підтримка дітей, тому що зараз більшість дітей травмовані, і, можливо, навіть ті діти, які не перебували в окупації або біля лінії бойового зіткнення, але тим не менш вони страждають. То скажіть, у чому особливість роботи благодійних центрів «Кіндервельт»? І чи це безоплатна допомога, чи вона вартує грошей?
Ви різко такі серйозні стали.
Тому що тема дуже серйозна.
Звісно, тема дуже серйозна.
Будь ласка.
Так, Кіндервельт – це дитячий благодійний центр, який надає психологічну безкоштовну допомогу діткам, які постраждали під час війни з перших днів повномасштабного вторгнення в Україні. Усі наші заняття, консультації, все проходить на безоплатній основі. А наша особливість у тому, що ми постійно розвиваємося, у нас постійно нові методики, батьки мають змогу також мати безоплатну психологічну підтримку від наших психологів. Та в нас працюють дійсно дуже професійні арт-терапевти та клінічні психологи, які стають другом для дитини, таким дорослим, до якого можна звернутися і не боятися, якому...
Клас. І дитина розкриється перед цією людиною.
Так, так. Тому що діти, вони дуже, дуже маленькі, вони бояться, вони не розуміють, як реагувати на усі ці події. І батьки не завжди можуть підібрати правильні слова підтримки і пояснити, що відбувається. Тому є ми.
В яких містах ви є?
А скажіть, для яких саме діток ця програма направлена?
Для кожної дитини.
Для кожної.
Абсолютно будь-яка.
Абсолютно для кожної дитини.
А в яких містах працюють центри?
Так. Наші центри в Одесі, у Києві, Кропивницькому та Харкові. Ми плануємо далі відкривати наші центри, тому що кожне місто, воно має свої особливості. Дуже багато людей, які залишили свої рідні міста через окупацію. Це сім'ї, які в Одесі, наприклад, дуже багато сімей, які пережили окупацію. І це дуже травматично.
Це внутрішньо переміщені особи, так?
Так, так.
Так, з Херсону.
А, дівчатка, коли батькам треба звертатися за допомогою, як визначити, що твоїй дитині потрібна допомога?
Так.
Як розпізнати це?
Ну, це дуже видно по поведінці дитини, тому що
Яким чином? Як? От як?
ну, взагалі кожна мама, мабуть, це відчуває і бачить по поведінці, тому що в неї порушується сон, апетит і міняється поведінка. Тоді точно треба звертатися до спеціаліста.
Саме сон і поведінка. А як поведінка? Дитина стає більш агресивною, навпаки, мовчить.
Вона може бути агресивною, може бути замкненою, також боятися вибухів та сирен. Вона точно показує про це тілом, да, що з нею коїться.
Але ж якщо ми говоримо про дітей, і тим паче ви заговорили за внутрішньо переміщених дітей, це діти, які входять в нові класи, які, наприклад, можливо, в них немає того гардеробу, одягу, який вони мали в себе вдома, тому що ми знаємо, як батьки тікали, все, що влізло у валізу чи в рюкзак дитині, з тим вона і має.
Так.
І це, я так розумію, і образи в школі, можливо, булінг свій.
І булінг може бути, так.
І ви з цим працюєте.
Ми з усім працюємо.
А скільки займає терапія?
Терапія близько 2 місяців займає. Ми предоставляємо терапію протягом 8-10 занять кожній дитині індивідуально. Це
Тобто це щоденна терапія протягом 2 місяців?
ні, один раз на тиждень ми предоставляємо психологічну допомогу індивідуально.
Ага.
Також протягом цих 2 місяців дитина може відвідувати групові заняття з такими ж самими по віку дітками і пропрацьовувати на майстер-класах такі відчуття, як сум, злість, біль, образа, сором тощо. Ми пропрацьовуємо, проживаємо, ділимося один з одним і підтримуємо діток наших.
Розкажіть, будь ласка, про програми реабілітації для дітей у ваших центрах.
Оце, я так розумію, все це входить в програму реабілітації.
Так, це входить в програму наших центрів. Ми індивідуальну допомогу, групову допомогу, працюємо з підлітками і батьками з дитиною, працюємо з мамами в групі на базі наших центрів, тому що їм теж потрібна допомога. Неможливо допомогти дитині, якщо мама не в ресурсі, якщо в неї немає опори і вона виснажена та безсила.
Ви заговорили за підлітків.
100%, так.
Ну, дуже багато хто зараз з психологів каже про те, що легше переживають діти середнього віку.
Так.
Набагато гірше всі ці стресові ситуації переживають діти молодшого віку, дошкільнята, наприклад, і підлітки.
Та підлітки. Та підлітки.
Підлітки, я розумію, чому, тому що вони вже все це розуміють і вони усвідомлюють жахіття, які відбуваються навколо.
Угу.
Так.
Чому така різниця між дітками і чому діти середнього віку легше це все переживають? Чому?
Тому що в дорослих вже є досвід, маленькі діти, вони геть не розуміють, що
Але маленькі діти, вони також, в стресі.
так, в них немає досвіду, як у дорослого, і вони більше на це реагують. І також маленькі дітки, вони дуже зчитують стан мами. І в якому стані мама, в такому стані зазвичай дитина знаходиться, якщо вона до 7 років.
Угу.
А як краще та ефективніше працювати з дітьми? Індивідуально чи в групі?
В групових, да.
Угу. Так, це дуже різні формати роботи.
Я розумію.
Я рекомендую завжди і, і, тому що
Поєднувати.
на індивідуальній терапії дитина глибоко пропрацьовує свої страхи, якісь, мабуть, переживання, якісь свої питання. А в груповій роботі там геть інша динаміка, там геть другі питання. І це як підтримуюча група для дорослих, для дітей. В нас ще є просто для дорослих і виїзні майстер-класи.
До речі, про групові ось ці заняття. Наскільки я знаю, що діти якраз легше відкриваються серед однолітків, серед тих самих, які відчувають такі самі відчуття, переживають ті самі емоції.
Так.
На який індивідуальний сеанс дитина може розкритися перед психологом?
На який не почула?
Ну, по кількості, на якій...
По кількості дуже індивідуально.
Так.
Є дитина, коли на першому, другому занятті вже відкривається, є дитина, коли ми вже маємо її випускати, і вона тільки-тільки приходить в контакт. Ми дуже обережно йдемо за дитиною. Коли в дитині було сексуальне насилля, коли вона була з окупованої території, там навіть не можна торкатися і просто піднімати руку. Ну, дуже обережно, дуже обережно, м'яко, щоб був контакт. І саме найважливіше – це вистроїти цей контакт з дитиною, і тільки потім вона починає відкриватися. Ми працюємо в метафорі, з доказовими з методиками, з доказовою ефективністю.
Це як? Розкажіть.
Працюємо в арт-терапії з метафорою, в казках, в творчості. Коли дитина розслаблена і не контролює, тоді вона точно в безпеці. Вона як наче не про себе розказує, а про малюнок або персонаж. І ці всі діалоги чує мама, яка сидить тихенько поруч. Вона може замислюватися і тихо плакати, тому що вона розуміє, що саме коїться з її дитиною. Якщо спитати прямо в дитини, вона вряд чи вам розкаже. Вона може і сама не розуміти, що саме її травмує і що саме з нею коїться.
Мгм.
То ми йдемо за кожною дитиною, прислухаємося, що потрібно саме цій дитині.
Мгм. Чи є у вас онлайн-консультації і як ви взагалі ставитесь до такого формату надання?
Чи ефективні вони? Тому що, якщо ми говоримо про дітей, то мені здається, що онлайн і діти – це
Так.
Так.
Ми іноді практикуємо онлайн-консультації, тому що наші дітки, які вже пройшли терапію 2 місяці, вони часто від'їжджають до інших країн.
несумісні речі.
І якщо нам пише мама і говорить, що в нас трохи стан почав змінюватися, То ми, звісно, проводимо онлайн-консультацію, тому що дитина вже знає свого психолога, вона вже довіряє, вона вже може розказати.
Так, у нас
Так, і хотіла ще додати, що у нас є така класна штука, як дитинство на годину.
Що це таке?
Це такі заходи, ми робимо заходи, збираємо діток, ми ходимо до планетарію, до дельфінарію, ми робимо
безкоштовно.
Як приєднатися?
кулінарію, ми робимо усе разом. Ми збираємося, збираємо батьків, дітей різного віку. Ось, і йдемо кудись, тому що це, по-перше, є багато дітей, які займаються онлайн, вони не у соціумі.
Так.
Та наша місія, щоб діти могли змогу між собою гратися, знайомитися.
Комунікувати.
І це круто, тому що навіть сім'ї, які з інших міст, вони вже знайомляться між собою. А що у вас тут є, наприклад, там в Одесі, в Києві, а давайте разом кудись будемо ходити.
А тобто люди з Харкова можуть приїхати і в Київ?
Так.
Так?
Так, звичайно, у нас...
Звісно, так.
Ви просто говорите, що у вас є центри в Одесі і в Харкові. Я знаю, що там якраз дистанційне навчання і дуже не вистачає дітям якраз комунікації.
Так, так, так.
Так, а центри наші там працюють офлайн.
А, то це
Так,
Да,
взагалі розкішно.
так.
діти можуть завітати.
І в наші центри приїжджають, на базі наших центрів ще проводяться майстер-класи онлайн також.
Так.
Так, про майстер-класи, до речі.
А можу зробити вам інтригу <laughs>
Давай.
Нарешті.
невеличку, так.
Так.
А ми з початком повномасштабного вторгнення в Україні ми працювали за ізраїльськими методиками. Але зараз ми вже розробляємо, точніше розробили свою.
Своє. Клас.
Так як Ізраїль має дуже великий досвід у війні з роботою з різними станами дітей, людей, дорослих також. Зараз доктор психологічних наук Тетяна Чернявська нашого Одеського університету імені Мечникова з командою українських психологів розробили нову методику терапію Рафа-жирафа. І скоро вона буде представлена у наших центрах Kinderwelt. Це, звісно, безкоштовно, тому що це дітки, зараз війна, ми не можемо іначе.
Так.
Дівчатка.
Ось, запрошую.
Я ще хочу трошки розказати, що в нас коїться на заняттях.
О, що у нас коїться?
Що там коїться?
Що в нас коїться на заняттях? Я взагалі дуже люблю мурзати дітей. В мене на заняттях малеча пірнає в фарбу і малює пальчиками, долоньками, малює по склі, малює по столі, малює по мені, по собі. І так як я маю кристально чистий кабінет і білий, то батьки заходять, і спочатку в багатьох батьків просто ступор. Але це спочатку. Потім, тому що їх в дитинстві теж сварили за бруд і неохайність.
Але потім їх кордони трошки розширюються, вони розслаблюються, тому що розкриваються.
Розкриваються.
Так, тому що я не про бруд і неохайність, я про дозволити собі тут і зараз, так, вийти за ці кордони, про фантазії, про творчість. І це дуже гарно працює з дітками.
Як вас знайти і як до вас приєднатись?
Багато, я впевнена,
Ми є у всіх
Долучитися до цього.
багато хто хоче.
соцмережах, Facebook, Instagram.
Як шукати?
Ми вам все залишимо.
Кіндер Вельт.
Нічого не скажете.
Kinderwelt.
Кіндервелт.
Kinderwelt.
Кіндервелт, супер.
Так, в місті.
Все.
Ми перші будемо. <laughs>
Так.
Дівчата, дякуємо вам.
Супер, дякуємо.
Бажаємо, щоб якомога більше діток були психічно та емоційно здоровими. Ми вам теж квіти.
Ой, дякую.
Дякую велике.
Дякую.
Отакої.
Ну і, звичайно, щоб якомога більше було щасливих дітей і їх батьків.
Дякую.
Так.
Да, ви знаєте, у нас є наш слоган «Не залишай свою дитину наодинці з війною». Тому не треба залишати діточок одних.
Прекрасно. Дякуємо вам.
Тому є ми.
Друзі, у
Дякую вам велике.
Дякуємо.
студії «Ранку вдома» були директорка мережі дитячих благодійних центрів «Кіндервельт» Анастасія Чекаленко та арт-терапевтка центру Олеся Войчук.